Найрозшукуваніша жінка в історії, яка входить в топ-10 злочинців ФБР, зібрала 4 мільярди доларів і зникла.
Notorious cryptocurrency scammer, Dr. Ruja Ignatova, made billions of pounds selling a fake cryptocurrency called OneCoin.
Засновник найбільшої канадської біржі загадково помирає, забираючи з собою всі паролі від гаманців, на яких лежить понад 250 мільйонів доларів.
QuadrigaCX.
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 Ці дві загадкові історії я хочу розібрати сьогодні у нашому відео, тому всідайся позручніше і слухай уважно. Ну а почнемо ми з вами з дуже цікавої персони, яку звати Ружа Ігнатова. Хто ж вона така і за що вона потрапила в топ-10 ФБР з найрозшукуваніших жінок світу? Давайте розбиратись. Уродженка Болгарії Ружа в 2014 році створила токен OneCoin, так званий вбивцю біткоїнів. Вона влаштовувала грандіозні шоу з Ferrari та Lamborghini, на яких вона запевняла всіх інвесторів, що вони розбагатіють після вкладу в OneCoin. Вона дуже вдало вдавала образ так званої криптокоролеви. Носила дорогі прикраси, вдягалась в дорогі бренди, роздавала гроші направо і наліво. Вона вибрала дуже вдалий момент для запуску токена, адже тоді на хайпі був біткоін, і всі люди, які не розбиралися в крипті, бажали запригнути в цей вагон. Порада на майбутнє: якщо ви в чомусь не розібралися, не вкладайте туди гроші. Через те, що люди так сильно бажали вкластися в цей коін, вони починали брати кредити на такі кошти, яких вони за рік навіть не заробляли. І все заради того, щоб купити цей токен.
Я теж хотів вскочити в цей поїзд. І не хотів упустити свій шанс. Тому я пішов до банку, відкрив рахунок і скористався кредитом для покупки криптовалюти. Думав, що все в рамках закону. Я вклав усі свої гроші в надії, що це вирішить мої фінансові проблеми.
Але в цього токена був нюанс. Це не був справжній токен, в нього навіть не було блокчейну. Це була просто обложка для людей, і там працювала звичайна система піраміди, коли ти виплачуєш гроші старим користувачам за допомогою нових, забираючи собі значний відсоток. Таким чином, Ружа за 2 роки зібрала понад 3,5 мільйони користувачів, які вклали 4 мільярди доларів в цей коін. Але як би це все гарно не звучало, вона не могла використовувати ці гроші, адже вони напряму вивели її на ФБР. Тому їй треба було відмити ці гроші. І коли ж, як не в такий момент, згадати про своїх найближчих. В цей момент вона згадує за свого бойфренда Гілберта Арменто, за допомогою якого в майбутньому буде відмивати більшу частину всіх коштів. Гілберт активно займався відмиванням грошей, але з часом ФБР вичислила його і змусила витягти всю інформацію з Ружі, що в них були підстави для її арешту. Але Ігнатова не була простою жіночкою, вона теж мала зв'язки і була попередження про співпрацю Гілберта з ФБР. Хоча вона не була впевнена в цьому на 100%, Під час одної з їх телефонних розмов Гілберт проговорився, і він сказав, що працює на поліцію. Після того вона покинула слухавку і більше ніколи не виходила на зв'язок. Останнє місце, де її бачили, це був аеропорт в Афінах, куди вона прилетіла з Болгарії. У 2024 році ФБР вносить її в топ-10 найрозшукуваніших злочинців світу і дає винагороду за неї в 5 мільйонів доларів. Посеред людей ходять слухи, що вона зробила собі пластичну операцію і тепер її ніхто навіть не зможе впізнати. Адже як ще можна пояснити те, що після того моменту в аеропорту її ніхто більше ніколи не бачив? І ще мені цікаво, чи Ружа сама хоч колись особисто купувала якийсь токен. А ви як думаєте, чи вона вивела собі все в кеш і ходила, тренькала направо-наліво? Напишіть в коментарі свою думку. А від наступної історії в мене біжать мурашки по тілу. На перший погляд, нічого дивного, звичайна історія. Власник криптобіржі помирає і забирає з собою всі паролі до гаманців. Але в цій історії є деякі нюанси, які заставляють задуматись, тому давайте по порядку. Цього милого чоловіка звати Джеральд Коттен. На цих кадрах ми можемо бачити, яка він позитивна людина. Його навіть називали великою дитиною. А ще цей милий хлопчина є криптомільйонером, який заснував у 2013 році криптобіржу QuadrigaCX разом з Майклом Петреном, яка стала найпопулярнішою криптобіржею в Канаді. А ось Дженніфер Робертсон, невістка Джеральда. Вони познайомились в Тіндері і вже у 2018 році зіграли весілля та відправились на медовий місяць в Індію. Як на мене, найкраща країна для медового місяця. Що цікаво, що за 2 тижні до цієї поїздки Джеральд склав заповіт, в якому прописав, що в разі його смерті все майно переходить його дружині. І як тільки вони приїхали в Індію, Джеральд помер від хвороби. Тут в мене з'явилися перші підозри, що щось тут не так. Чи могла його вбити власна дружина? Чи був у неї мотив для цього? Давайте розбиратись. Давайте порахуємо, що ж отримала з заповіту Дженніфер. Будинок вартістю 12 мільйонів доларів, а ще Lexus, а ще літак, а ще яхту. Ну і вишенькою на торті були ще 100 тисяч доларів для догляду за їх чихуахуа. В такі моменти задумаєшся, що хотів би я бути на місці чихуахуа. Але що цікаво, що під заповіт не потрапили жорсткі диски, на яких зберігались всі кошти Квадріги, і ключі шифрування для доступу до них. Здавалося, впіймала вдачу за хвіст і отримала все, що хотіла, але влада Канади думала трошки інакше. І все майно, яке було передано в заповіті, було конфісковане, залишивши їй лише 90 тисяч доларів. Виходячи з цього, мотиву ніби в Дженніфер і такого не було, адже вона мала це все майно, живучи разом з Коттеном. Хоча не можна виключати те, що головна її ціль була це активи на біржі, адже на момент смерті Джеральда було 115 тисяч активних користувачів, які мали на своїх аккаунтах близько 250 мільйонів доларів, що звучить набагато привабливіше. Але, можливо, головна причина криється абсолютно не тут. Давайте дивитися далі. Майкл Петрин, або його справжнє ім'я Омар Тханані.
Саме так, співзасновник біржі приховав справжнє ім'я від Джеральда і назвався Майклом. В майбутньому це зіграє поганий жарт з ним. В середині 2000-х Майкл торгував вкраденими реквізитами банківських карток, за що 1,5 року відсидів в тюрмі. Звісно, цей факт він також приховав. Як на мене, цей кандидат набагато краще підходить на роль людини, яка спланувала вбивство Джеральда. Здавалося б, прибираєш співзасновника біржі, стаєш єдиним власником і всі гроші твої. Але його кримінальне минуле стало ж його алібі. У 2015 році Джеральд вирішив, що прийшов час розвиватися публічно, і подав документи на лістинг своєї біржі на фондовий ринок, щоб люди публічно могли торгувати акціями компанії. Але через темне минуле Майкла їм відмовили в лістингу, після чого Петрин покинув посаду директора. І вже з 2016 року Джеральд Коттен став єдиним власником і керуючим криптобіржі Quadriga. Ну і виходить так, що на момент смерті Джеральда Майкл майже 3 роки не контактував з біржею, і він точно не міг знати, де знаходяться ключі доступу. Тому залишається питання, якщо це зробив не він, то хто? 9 грудня 2018 року в індійському госпіталі в 7:26 ранку констатували смерть Джеральда Коттена від ускладнень хвороби Крона. А може, його і дійсно ніхто не вбивав, і так просто співпало, що він помер від хвороби? І здавалося б, нічого дивного, засновник біржі помирає, ну але біржа собі продовжує працювати. Хіба не так? Quadriga продовжила своє існування і на протязі місяця активно приймала депозити, але з виведенням коштів з'явилися проблеми. Тільки 14 січня 2019 року біржа оголосила про те, що Джеральд помер, проте не стали говорити про те, що ключі до жорстких дисків залишились з ним. І виходить так, що єдиною людиною, в кого були ключі доступу, це був Джеральд. А тепер він помер і паролі залишились з ним. То що ж тепер робити? Коли про це стало відомо, один з партнерів Коттена згадав, що Джеральд згадував сейф, який схований в нього дома, де він зберігав ті ключі. Приїхавши додому до Коттена, він знайшов тільки пусте місце від сейфу. Куди ж подівся сейф? 5 лютого почалися суди по поверненню коштів користувачів, і навіть до розслідування запросили міжнародну аудиторську компанію Ernst & Young, яка виявила, що Quadriga використовувала 6 адрес холодних гаманців для зберігання коштів користувачів. Але вони, як і сейф, виявились пустими, і 250 мільйонів доларів пропали безслідно. Але що цікаво, що ці холодні гаманці не просто були порожні після смерті Джеральда, а вони були пусті ще з квітня 2018 року, тобто ще за 8 місяців до його смерті.
Пу-пу-пу. І тут виявляється, що наш Джеральд виходить не такий вже милий і пухнастий, як здавалося на початку. Пізніше з'ясовується, що і біржі як такої не було, адже торгових пар на цій біржі не було, а була просто демонстрація, яку малював Джеральд користувачам. І це були просто цифри на екрані і не більше. А поки біткоін ріс і люди були на ейфорії, то користувачів ставало все більше і відповідно коштів вистачало, щоб забрати в нових і віддати старим. Але в 2018 році, коли біток почав сильно падати, казочці прийшов кінець. Люди почали хаотично виводити кошти з біржі, а нових коштів не поступало. І тут Джеральд зрозумів, що його гра зайшла вже надто далеко, і єдиний вихід з такої ситуації – смерть, подумав Джеральд. Похорон Кеннона відбувся 14 грудня 2018 року, де були присутні більшість його знайомих друзів і рідних. Але був нюанс, що під час похорону труна була повністю закрита, хоча потреби ніби в цьому і не було. І по факту його тіло бачили тільки його дружина і індійські лікарі. Думаю, індійських лікарів буде важкувато знайти. Свідоцтво про смерть також було видано в Індії, але в його імені була помилка, і наскільки ви розумієте, це не випадковість. Адже купити в Індії несправжнє свідоцтво досить нескладно. Тому до сьогодні це залишається загадкою, що ж це все-таки було? Вбивство, випадкова смерть чи інсценювання? Пишіть свої догадки в коментарі, адже мені дуже цікаво почитати ваші варіанти подій. Ось такі дві загадкові історії сьогодні в нас були. Якщо вони вам сподобались, ставте лайк, пишіть про це в коментарі, і я буду знімати більше подібного контенту. Побачимось через тиждень, всім па-па!